Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на п'яту неділю Великого посту за Григоріанським календарем. Бачимо, у нас глас <clears throat> п'ятий. І сьогодні також важливо, згадуємо преподобну Марію Єгипетську в цей день. І так тропарі будуть, бачите, воскресний і преподобної. Слава, кондак преподобної, нині Богородичний, за гласом кондака преподобній. <clears throat> Співаємо. Собезначальне Слово Отцю і Духові, від Діви народжене на спасіння наше, оспіваймо, вірні, поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих славним воскресінням Своїм. У тобі, мати, дбайливо зберігся образ, бо, прийнявши хрест, ти пішла слідом за Христом, і ділом навчала ти погорджувати тілом, бо воно проминає, а дбати про душу єство безсмертне. Тим-то з ангелами разом радується, преподобна Марія, дух твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Перше блудами всякими сповнена, як невіста Христова, через покаяння днесь явилася, ангельське життя наслідуючи, демонів оружжям хреста ти убиваєш. Ради цього, як невіста царева, ти явилася, Марія преславна, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. І прокимен бачимо спочатку воскресний п'ятого гласу і відтак преподобній. Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Дякую всім. Хто ще не долучився до школи церковного співу на Патреоні, запрошуємо. І дякую, що ви співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!